Всім привіт! І це прогноз на серпень для тільців. Якщо ви сонячний чи асцендентний тілець, то цей прогноз для вас. Головним героєм цього серпня буде, звісно, ретроградний Меркурій. Це період, коли ми повертаємося назад, да, які ситуації притормажуються, да, притормажуй, притормажуй, і ми вирішимо питання, які у нас накопичились для того, щоб почати щось нове. По традиції ретро Меркурій – це не найкращий час для якихось супернових починань. Да? От якщо ви хочете прям максимально щось нове, абсолютно невідомо для вас до цього, то краще почекати, да, і ретро Меркурій все-таки використати як можливість щось виправити, да, щось, наприклад, доробити, переробити, накопичити, наприклад, знання чи інформацію для того, щоб рухатися далі вже після його завершення. Ретро Меркурій у вас буде в п'ятому домі цього разу і трошечки переходить ще й на четверте, тобто назад. Тому у вас будуть активні дві теми, але вони дуже взаємопов'язані між собою, тому що п'ятий дім у нас це дім кохання, дім дітей, також це дім а, нашої впевненості, да, тобто не, не те, щоб впевненості, а саме от як особистого бренду, як ми себе несемо, як ми себе показуємо, як і в чому ми отримуємо задоволення. Тому саме ретро Меркурій може а, давати вам ситуації, коли ви відчуваєте, що зараз ви, можливо, десь не в своїй тарілці. Да? Тобто раніше було одне, зараз інше, і те, що є зараз, не зовсім вас влаштовує. Ви хочете повернутися в минуле і будете активно згадувати і е, робити спроби до повернення. Також він м, переходить потім з п'ятнадцятого числа, тобто з п'ятого до п'ятнадцятого Меркурій ретроградний по п'ятому дому, з п'ятнадцятого по двадцять шосте він буде перебувати в четвертому домі гороскопу. Ці дома доволі пов'язані. Четвертий відповідає також за сім'ю. Тут не зовсім про кохання, тут більше про якусь родину, стабільність. Також обидва доми відповідають за дітей і бажання їх мати, бажання сформувати свою сім'ю. А також четвертий дім – це ще дім фундаментальний. Він не тільки про місце проживання, батьків там і дітей. Це ще про фундамент, який ви маєте. Да? Те, що ви закладаєте, з чого будуються ваші чотири стіни, як в фізичному плані, да, ваш дім, де ви живете, так і в масштабному е, форматі, як ви в цьому житті відбудовуєте його, да, як ви взагалі, що ви будуєте, що ви залишаєте після себе, в якому контексті і форматі ви живете. Тому ось ці от теми, чи там я живу, чи дійсно мене влаштовує моя сім'я, або а, не так сім'я, як відносини з ними, чи влаштовує мене моє місце проживання, да, чи влаштовує мене моє становище в цьому світі, чи от те я збудував, збудувала, що хотіла. І ці питання будуть активно генеруватися у вас в голові протягом серпня місяця. І їм Ще буде додавати найбільше такої значимості те, що в цей же час Сонце і Венера будуть знаходитися в п'ятому домі. І четвертого серпня розпочнеться, так скажемо, місяць з новолуння, яке у вас буде в четвертому домі. Тобто ви будете пригати від цих питань, від питань «я хочу любові, я хочу м- жити в кайф, я хочу отримувати задоволення», до питань А, а якщо, а, а, а чи, а чи, чи, чи зробив я щось інше, да? А чи а, подобається мені, де я живу, чи подобається мене ти, мені те, чим я займаюся, чи можу я з цього отримати кайф, чи можу я собі зараз дозволити розслабитися, якщо, наприклад, я не встиг реалізувати або не встигла щось із питань фундаментальних. Тому ці теми будуть активно у вас генеруватися і, в принципі, у вас є можливість повернутися до як і роздумів, так і до фізичного вирішення цього питання. Наприклад, доволі сильно може сигналізувати тема місця проживання, і тут саме про не тільки про квартиру, да, от конкретне місто, а тут уже може говоритися і про конкретну країну. Будуть у вас от такі от відчуття прийняття рішення конкретно, де ви будете жити, де ви будете будувати своє життя, своє майбутнє. І от дуже важливий момент в ретро Меркурій, все, що вам приходить в голову, да, от по цим темам, може і інше щось буде для вас сигналізувати. Обов'язково подивіться, якщо ви сонячний тілець, прогноз на асцендент і навпаки, тому що вони можуть, скажімо так, між собою класно поєднуватися і може програватися по іншим темам, але це не важливо. Важливо те, що все, що ви будете в ретро Меркурій відчувати і про що ви будете думати, що ви будете згадувати, це свого роду ключик до відповіді на, на питання, да, от чому зараз в мене щось не виходить. Ви можете зрозуміти, що ви або не на своєму місці знаходитесь все-таки, або ви знаходитесь на вірному шляху, але трошечки, да, вам не вистачає якоїсь, наприклад, допитливості, або не вистачає е, досвіду, або вам потрібно м, трошечки більше, наприклад, зануритись в минуле і звідти дістати причину, чого зараз іде не так, як ви хочете. Це якщо ми говоримо про емоційний формат. А ситуативно може відбуватися протягом серпня такі події. Ви можете переїхати, ви можете повернутися в місто, де ви вже були. Це може бути місто, це може бути квартира, наприклад, ви там з'їхали від батьків і зараз ви можете повернутися через якісь обставини. Або, наприклад, ви виїхали з країни, так само можете хотіти повернутися або тимчасово повертатися. Бажання зустрітися з родиною або вирішити з ними якісь питання буде також актуальні. Це період дуже класний для того, щоб змінювати місце проживання, але в форматі не просто щось там абсолютно на нову там квартиру з'їхати, а в форматі, наприклад, повернутися або продати. Да? Оце можна запускати процес, якщо у вас зараз стоїть таке питання, Про продажу квартири, ви можете це зробити в цьому місяці доволі вдало. А от якщо ви збираєтесь купувати щось, то я би на вашому місці би трошечки почекала і відклала це питання на наступний місяць. А, і а, додатково до цього ще дев'ятнадцятого числа буде повний місяць. Це у нас такий як етап завершення, цикл завершення, кульмінація, якась тема, е, якесь питання. Да, от воно прям, е, знаєте, підходить до логічного завершення. Тобто воно збирається і вже от вибухає. І тут може як в позитиві щось вибухнути, так і в негативі. У вас проходить повня по десятому домі, і тут може, знаєте, вибухнути оцей момент неясності в ваших стосунках. Наприклад, да, от ви з кимось зустрічаєтесь і ви не знаєте, хочете ви бути далі з цією людиною, не хочете, або, наприклад, ви розумієте, що все вже підходить до того, щоб ці стосунки якось переводити на інший формат. І якщо дійсно це потрібно, да, якщо їм, скажімо так, долею прописано бути у вас цим стосункам, то в період цих аспектів і взагалі серпня місяця ви можете отримати ясність, тобто ви можете отримати пропозицію, допустим, ви можете е, стосунки оформити, узаконити, або навпаки, ви можете розійтися, особливо по повній десятому домі, ви дійсно можете розійтися з вашим партнером, розлучитися, але це не вийде ось так от. Це значить, що це все до цього йшло, да? Або з вашої сторони, або зі сторони вашого партнера, і ви можете щось дізнатись, наприклад. Да? Якщо у вас є сумніви по вашим стосункам, то серпень місяць може дійсно для вас відкрити якісь такі моменти, які вам покажуть взагалі, чи є там майбутнє, чи немає. Так само, якщо ви зараз знаходитеся в процесі якогось переїзду, повернення додому, переїзд, імміграція, покупка, продаж і взагалі ось ці от питання, які стосуються з місцем проживання, також серпень місяць він буде їх вирішувати, але є момент, що ви можете повернутися назад, тому що десь щось упустили. Тому подумайте відразу, якщо у вас є питання, які з цим пов'язані, чи не упустили ви якийсь важливий момент, да, якесь оформлення, подача якихось документів, чи все вірно ви зробили. Тому що от якраз таки в серпні дуже класно буде перепис, переоформлювати, переподавати, перевіряти для того, щоб отримати гідний для себе і швидкий результат. А тепер ще ретро Меркурій в п'ятому домі все-таки може програватися для вас і з іншої точки зору. Ви можете хотіти повертатися до своїх колишніх. Да? Тут ми говоримо про і романтичні стосунки, і це може бути річ, це може бути дружба, але рідше. Це до людей, які, з якими ви відчували себе, знаєте, на такому максимальному рівні комфорту. Да? От там, де ви відчували себе максимально відкрито, вільно, так закохані в життя. Тобто ви можете захотіти повернутися. Скоріш за все, не до вас будуть повертатися через те, що у вас Меркурій в п'ятому домі ретроградний, а все-таки ви будете бажати повернути когось в своє життя або просто поцікавитись, як там у людини справи, можливо, позлорадствувати. Теж такое може бути. Чи можна це робити загалом? Якщо ви хочете з людиною вияснити якісь стосунки, повернутися до неї для того, щоб воз'єднатися, можна. Якщо ця людина також якби до цього відкрита, ви можете почати новий етап стосунків, і він буде доволі е, хорошим, да, і, можливо, навіть кращим, чим був раніше. А якщо ж ви повертаєтесь до людини, або у вас гостре бажання, от у вас, наприклад, є якась людина, з якою ви там, ну, розірвали зв'язок, і у вас прям гостре бажання, що я хочу написати, от хочу, я хочу бачити. Але у вас є сумніви, чи ця людина взагалі готова до цього, я рекомендую це зробити, тому що якщо вона не піде з вами на контакт, ви будете чітко розуміти, що все, вона про вас не згадує, ви для неї в минулому, і ви її теж туди і відправите. Ви закриєте цю главу і підете заново кудись в щось нове. А, тому можна повертатися. Про формування нових стосунків, якщо ви зараз одинокі, вам буде дуже хотітися кохання, любові протягом місяця. А, ви прям будете, можливо, навіть десь жити ностальгією про якісь стосунки, і теж тут є загвоздка. Якщо ви зараз самотні і доволі довго самотні, або ви прям знаєте, що ви хочете стосунки, планети в серпні місяці будуть все робити можливе, щоб вам вас туди засунути, да, от дати вам це відчуття. І де, подекуди це може бути, як, знаєте, обманливе відчуття, де ви вважаєте, що якщо ви не в стосунках зараз, не, не, не з ким там нікого не любите, вас ніхто не любить, ви нещасливі. Тобто цей фокус уваги, навіть такий доволі, скажімо так, однобічний, може попадати в сферу стосунків. І е, тут знову ж таки а, намагайтеся відділяти бажання якоїсь, ну, якоїсь ностальгії, да, від реальних речей, тому що тут є ризик потрапити або війти в ті ж самі стосунки, які були і закінчились негативно, або ж е, війти в нові стосунки під тим же соусом, да, тобто не подивитися раціонально на людину, а тому що вам хочеться якоїсь любові, якихось там е, ознаків уваги. Тому все, що стосується, стосується стосунків, будьте в цьому плані дуже раціональними і намагайтеся відділяти те, що ви хочете бачити, і те, що є насправді. І наостанок, для тих, кого не цікавить тема стосунків, для тих, хто не цікавиться зараз зміною місця проживання, класні, класний серпень, місяць класний, <laughs> для того, щоб повернутися до своїх хобі, повернутися до справ, в яких у вас є якісь таланти, да, або до того, до чого лежить ваша душа, або до якоїсь справи, яку ви розвивали, або думали про це. Наприклад, ви думали відкрити магазин чи завести блог в Інстаграмі, в Тіктокі, да, от вам цього хотілося завжди, але щось вас спиняло. Якщо зараз по ретро Меркурій в п'ятому домі дуже вірогідно, що ви повернетесь до цих бажань, то спробуйте ще раз. Друга спроба цього разу може бути вдала і принести вам задоволення. І все, що стосується бізнесу, власного, да, власної справи, продажів себе, свого товару, реклама так само себе, свого товару через соціальні мережі, це все, якщо ви цим займаєтесь, то спробуйте, скажімо так, передивитися ці всі питання, і ви можете там знайти щось для вас нове, якийсь новий вектор руху або річ, яку ви забули, пропустили, да, а вона буде для вас зараз дуже актуальна. Тому для всіх, хто не цікавиться стосунками і переїздом, тема бізнесу також буде важлива. У вас є шанс наздогнати те, що ви упустили, і розширити це в форматі якихось старих планів. Да? Теж можете повернутися до старих контактів, якщо ви знаєте, що там є хтось, хто може вам допомогти або бути корисним. І щось з минулого вам допоможе зараз в теперішньому розширити свої фінансові можливості.